І з вами я, как обычно, Wintti. Просто я помінявся з другим аккаунтами, но це все одно. Пацани, дивіться. Я знаю, що вже довго не випускалось відеоролики, но у мене є до вас така ідейка. Я сам по собі не голд, це просто другий аккаунт, він мені подарив. Сам плюс-мінус я сільвер другий, сільвер третій. Як хочете. Ну, у мене є до вас пропозиція. Я роблю рубрику, там много хто рубрику робив. Типа, є з нуля до ножа і є там з бронзи до голда. Давайте я зроблю за 80 часов з бронзи до сільвера, ой, до голд першого. І якщо ви хочете, я можу вам зробити таку. То, пацани, якщо ви хочете, я вам предлагаю. То отак, якщо ви хочете, окей. То, пацани, предлагайте. Це буде. Якщо я не виполняю, я там розіграю 200 голди десь. Ого. То. Ой, зараз знайду магазин той. Окей, пофіг. То. А, во. То, пацани, отак, вибирайте. Я можу. Ну, мені все одно я можу засняти відеоролик такий. То так. Пацани, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Пацани, отак. Якщо хочете, я можу вам записати цей відеоролик. Це буде з бронзи до голд першого за 80 годин. І все. Отак, пацани. То, пацани, отак. Ну, дивіться. Якщо ви хочете, пишіть в коментарях. Якщо ви не хочете, то. Ну, то окей. То якусь іншу рубрику. Пацани, з нуля до ножа. Я поки що не буду знімати, то що той аккаунт. Я забувся з його пароль. То. А! Блін. То так, пацани. Ну, ставте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был, как обычно, Вин. Всем спасибо, всем пока-пока.